Як тільки перші промені сонця торкнулися землі, друзі знов рушили в дорогу. І дуже скоро побачили поле, вкрите білими пухнастими квітами, що легко тремтіли. Під променем сонця кульбабове поле сяяло, наче чарівне море. Бджілка пролетіла над ним і звернулася до дракончика. Це воно, кульбабове поле, говори з ним. Дракончик торкнувся лапкою до пухнастого поля. Яке ти чарівне! Я так довго мріяв побачити тебе. У відповідь багато квіток одночасно прошелестіли. Він вже тут, тот, на якого ми так довго чекали. Ви чекали на мене? Саме на мене? Дракончик був схвильований від зустрічі з мрією. Багато років поспіль в цій долині немає вітру, тому все насіння нікуди не летить. Просто падає на землю і проростає тут, а має розлітатися по всьому світу. Ти повинен нам допомогти. Дракончик набрав повні легені повітря і дмухнув на поле так, що купа легких білих насінинок-парашутиків заполонили все небо. Вони кружляли в усі сторони. Мік дмухнув ще раз і ще, доки вони не зникли за обрієм. Дракончик заворожено дивився на це і раптом відчув, як підіймаються над землею. Це були його омріяні крила. Невеличкі, жовті, як кульбаби, але такі сильні. Ти здійснив свою мрію, Міку. У тебе напрочуд гарні крила, винирнула з-під травинки бджілка. І дивовижно сильний подих. Я так злякалася, що мене теж віднесе в невідані землі. Дякую тобі, маленька бджілко. Без тебе я би досі сидів на даху і жалів сам себе. Тепер я розумію, що важливо допомагати іншим, тоді і твої мрії стають реальністю. Полетіли скоріш додому. Мені дуже кортить показати крила матусі та дідусю. Вони повинні дізнатися, що дива трапляються.